А розпочнемо ми із нашого просто неймовірного чудо-гелю. Це не просто голословні слова чудо-гелю, це справді так і є. Бо то комусь, ну, коли я дослідила, які чуда робить він в людському організмі, то я сказала, що бо зараз є акція на нього, якщо берете три, є дуже гарна ціна, то я взяла для своєї сім'ї, я взяла три рази по три. Три рази по три, тому що зараз дуже класна знижка на нього. І якщо вникнути, який це бомбезний гель, скільки він закриває дефіцитів, скільки він закриває проблем в людському організмі по здоров'ю, навіть хронічних, що то це я зрозуміла, що це потрібно для всієї моєї сім'ї і не на один місяць. Якщо говорити, зараз я скину ще детальний опис, але це защита, особливо в сонячний період року, защита від сонечка з середини, в кого є пігментація, вітіліго, інші проблеми, там весняночки і так далі. Номер один – очищення желудочно-кишечного тракту, міжклітинної рідини і інших.